Це плавні річки Устя у Рівному. Ініціатор створення заказника Юрій Ойцюсь каже, територія площею близько 100 гектарів потребує очищення.
Як почалась війна, якесь підприємство, не буду стверджувати, тому що не можу зараз доказати, просто скидало сюди настільки велику кількість забруднюючих якихось речовин, що вода в плавнях вже просто сіра і це вже, ну, вони вже страждають. Самоочиститись вони вже не можуть, їх доведеться фізично очищати, цей мул доставати.
Плавні виконують функцію біологічного фільтра. Юрій Ойцюсь зазначає, що їхнє очищення може сприяти покращенню якості води у Басовому Куті.
Це природний фільтр, вони очищають воду, ту воду, що попадає нам в Басів Кут. От. Але якщо в Басів Кут вже буде заходити брудна вода, то це буде сумно. Ми вже навіть в Басів Куті тоді з водою не зможемо очистити, тому що вона приходить вже брудна.
Юрій Ойцюсь каже, що тут планують створити гідрологічний заказник площею більше 100 гектарів. На цій території заборонять будь-яке будівництво, щоб зберегти екосистему річки Устя.
Їх треба зробити заповідною територією, щоб тут ніхто не міг забудовувати, щоб ми могли контролювати різні скиди і тому подібне. Це те, що в першу чергу треба захистити, щоб тут не почалась забудова, щоб тут не почали нічого робити. От, а далі вже братися за малі річки, братися вверх по течії, дивитися, що там забруднення, яке йде.
20 листопада на сесії Рівненської міської ради 34 депутати одноголосно прийняли рішення створити гідрологічний заказник місцевого значення «Рівненські плавні».
Ніхто там нічого не буде будувати. Я думаю, що наступні рази, якщо будуть якісь певні зміни, тобто це треба окремо робити проєкт, ми завжди долучимося і будемо робити. Ви бачите, що максимум сьогодні ми робимо все для того, щоб зберегти саму природу, зберегти і максимально його утримувати в належному стані.
За словами Віктора Шакирзяна, надалі питанням юридичного створення заказника має зайнятися Рівненська обласна рада. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.